Щоб американський негр дружив з Тарасом Шевченком, такого я точно не міг очікувати. Але їхня дружба дивувала всіх. Коли Шевченко вперше побачив гру Олдріджа, він просто не зміг стримати сліз, тому що цей актор настільки гарно відіграв Шекспіра, що просто дух захоплювало. Коли вони познайомились, чоловіки навіть не знали, як один з одним спілкуватися, вони не розуміли один одного, але їх об'єднувало одне: що Олдрідж, що Шевченко були борцями, які все життя боролись і яких все життя намагався зламати. І на цьому будувалася їхня дружба, навіть попри те, що вони один одного не розуміли, навіть попри те, що Олдрідж називав Шевченка просто «the artist», вони приятелювали, вони сміялися, жартували, не розуміли один одного, але серцем вони розуміли, душею. І про їхню дружбу Шевченко постійно згадував, і, можливо, навіть і перед самою смертю. Тому що ось що таке справжня дружба, коли люди з абсолютно різних куточків світу можуть бути об'єднані одним бажанням – бажанням жити вільно.